Бувають випадки, коли у громадянина відсутня інформація про право власності. В такому разі він може звернутися до нотаріуса, зокрема, для отримання витягу про державну реєстрацію права власності об'єктів нерухомості, які йому належать на праві приватної власності, наприклад. Однак, подекуди, попри наявність правоустановлюючих документів, відомості в реєстр не внесено. Що в такому випадку робити? Необхідно звертатися, зокрема, до державного реєстратора для внесення відомостей в реєстр на підставі правоустановлюючих документів для того, щоб в подальшому ви могли вчиняти певні правочини. Це питання, в принципі, стосується питань і тематики, пов'язаної з вступом у спадщину та інших нюансів, які потребує клієнт, громадянин в подальшому для реалізації своїх прав. Будуть питання з цього приводу, пишіть, звертайтеся, дякую.